Поряд зі мною чуть, як реве та стогне Дніпр широкий. І погода класна. Сонце таке, що в цей момент знімати відео будь-яке дуже легко і дуже класно виходить. Але я їхав з штативом на груді, і мене зупинили мусора. Нема ніяких воєнних об'єктів. Але Бог його зна, може вони є, та я їх не знаю. Тому, на жаль, я не зможу засняти і показати, як їде Ява. Вночі знімати. Камера погано показує, як вона. Да, погано показує. А от вдень показує більш-менш, так можна дивитися кое-як. Але, виходить, не вийде. Ну, в даному випадку у мене задача проїхати, е, пожарить в жару генератор, який знаходиться закритий кришкою. Тут видно, нема ніякого обдува. Все максимально жарко. І так жарко, що словами не передать. Е, одну досадну ще ситуацію хотів сказати. Е, е, трещина є на карбюраторі і свищ. Е, причому свищ в главній дозируючій системі. Він, зараз я покажу, він знаходиться в такому досадному місці. Я навіть не знаю, як це могло произойти. Він знаходиться, от є оцей ось колодязь, і між цим колодязем, і між трубка ось карбюратора. Ну, отам, де, як вона називається? Ну, де щілина, де на поплавковій камері кришка прикручується. І от, виходить, між цими двома плівками е, тріщинка маленька. Я спочатку думав, що в мене знизу ото калюжа не держить. А воно, зараза, блін, зверху, зверху аж такі пари до мене йдуть, бризги, і потім е, стікають вниз. Получається, думаю, що такий лютий розход, а воно, получається, мимо каси йде бензин. Тому Не знаю, прикро, звісно, але цей карбюратор доведеться буде міняти, тому що це не годиться. Хотілося б знайти карбюратор ще такий з обогатителем. Може, якщо вийде, то може в когось є, то напишете, я куплю. Да, щоб без вад був. Карбюратор мені такий дуже сильно сподобався. Коротше, на вулиці зараз на сонці градусів тридцять шість, не менше. Вітра майже нема ніякого. І тупо жарко. Так жарко, що капець. От я їду жарить цей генератор, щоб подивитися, як він видержить чи не видержить. І коли я приїду з максимально е, гарячим генератором уже додому, е, я посигналю і подивлюсь, я, кстати, їжджу со светом. У мене все, світ включений. І підсвітка під баком включена. Сидушка отключена. Сидушка отключена. І якщо я засигналю з цими всіми ділами со светом, це буде означати, що це самий крутий генератор. А е, не знаю, може, виявляється, коли є, наприклад, якийсь невеликий такий примітивний здобуток, виявляється, що є люди, які мене дивляться, і вони цьому не раді. І навіть ті друзі, які питають, як справи, я говорю, та все в мене плохо. Там плохо, там плохо. І я бачу, що вони просто зажмурюють очі і вони кайфують, їм так класно, вони, вони насолоду якусь отримують. Звісно, що я брешу, навіть якщо в мене все хорошо, говорю, плохо все. І люди кайфують. Я думаю, хай йому на серці стане легше. Але якщо в мене от появився проводок, то чесно, от появився проводок. Тому е, монтаж проводів — це ще те, що я тільки освоюю. Я ще його не навчився робити на сто відсотків, але мені це дуже подобається, тому продовжуємо тестування. Ну, Дніпро просто, блін, реве, реве. Тому ця стежка мене тяне аж туди, воно аж кінець, кінець горизонта. Після того горизонта ще цілих шість кілометрів поганий, поганого бездоріжжя. Тобто я оце все люте буду їхати на первій передачі. Тому, я думаю, ні одна ява в Ютубі таких пекельних іспитів не дотримується, як ця. Якщо вона там дзвенить, то повірте, прижарте ви свою яву, вона вас теж задзвенить.